Підкупити або репресувати – такі аргументи використовує влада, щоб змусити трьох нардепів покинути лави опозиції. Про це заявили Арсеній Яценюк та Олександр Турчинов. Прізвища своїх колег вони поки не називають, мовляв, аби вберегти депутатів від небезпеки. На їхню думку, тиск на депутатів організовує секретар Ради нацбезпеки Андрій Клюєв. Замовником же переслідування є президент Віктор Янукович. За те, аби опозиціонери вийшли з фракції і приєднались до провладної більшості, їм пропонують чималі гроші та залякують членів сім'ї. З проханням про допомогу очільники партії «Батьківщина» вже звернулися до європейських лідерів. Звинувачення опозиції у секретаріаті Ради нацбезпеки та оборони коментувати поки відмовились.
За прямою вказівкою президента Януковича почалась атака на депутатів від опозиції. Координує цю роботу секретар Ради національної безпеки і оборони Андрій Клюєв. І ми маємо вже три офіційні заяви наших депутатів щодо їх переслідування, щодо тиску на них.
Ми звернемось до пана Барозу і персонально до пана Фюле, який контактує з секретарем Ради національної безпеки і оборони Андрієм Клюєвим, з тим, щоб контакти з політично корумпованою особою наші європейські партнери припинили.